Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – дерева в листопаді. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз осінь. А який місяць осені? Вірно, дітки, зараз панує останній місяць осені – листопад. Давайте послухаємо про нього вірш. Ще кілька днів тому назад землі убранство чарувало, рясний і дивний листопад здійнявся, листячко упало, а вітер з листям танцював, кружляв, підносив, опускався, ялинки ними прикрашав і знову в небо підіймався. Давайте ми з вами зараз створимо осінню картину листопада з пластиліну. Для роботи нам знадобиться половинка картону синього кольору, папір жовтого або світло-зеленого кольору, пластилін, стека, дощечка, клей, ножиці і олівець. Спершу ми з вами маємо зробити фон. Тож беремо наш картон синій, до нього прикладаємо трошки нижче половини зелений папір. І тепер олівцем відмічаємо по картону края, де ми обріжемо наш папір. І тепер ножицями відрізаємо цей шматок по контуру. Тепер беремо клей, промащуємо добре наш папір клеєм і приклеюємо. Тепер зробимо стовбури дерев. Для цього ми відрізаємо шматочок коричневого пластиліну і також шматочок чорного пластиліну, але менший за розміром, і добре їх змішуємо між собою. Я змішала два кольори, розкатала ось такий стовпчик, і він у мене вийшов такий двохколірний. І тепер я його розділяю на невеличкі ось такі маленькі стовпчики. Тепер беру один стовпчик і розкатую його. Це буде стовбур дерева. І одразу ж розміщуємо його на нашому картоні. Притискаємо пальчиками, приліплюючи пластилін до картону. Вгорі можна трошки витягнути наш пластилін і звузити. Потім беремо наступний стовпчик, розрізаємо його навпіл і з нього розкочуємо довгі джгутики.
Це у нас вже будуть гілочки дерева. Гілочки ми розкочуємо тоненькі. От розкатали джгутик, і тепер ми його розрізаємо навпіл. І одразу розміщаємо до стовбура. І приліплюємо. Тепер наступну половинку стовпчика ми так само розрізаємо навпіл і знову розкочуємо тоненькі довгі джгутики. Тепер цей джгутик ми розрізаємо на три частинки і додаємо короткі гілочки до дерева. Ось одне дерево у нас готове. І тепер так само робимо ще одне або два дерева. Дерева готові, тепер зробимо листочки. Для цього ми беремо пластилін жовтого, помаранчевого, червоного, зеленого, можна ще рожевого кольорів. І тепер покажу вам, як зробити листочки. От відщіплюємо маленький шматочок пластиліну, розкочуємо з нього кульку. Потім цю кульку ось так притискаємо, формуючи плоский диск. І тепер один кінчик ось так загинаємо, формуючи таку ніби крапельку. І ось такий листочок у нас виходить. І так ми робимо з усіх кольорів. Також кольори можна змішувати, наприклад, брати жовтий, зелений колір, змішувати їх разом ось так. І у нас буде виходити листочок з двох кольорів. Так само розкочуємо кульку, притискаємо її і формуємо крапельку. І так робимо багато-багато листочків. Всі кольори можна змішувати між собою, а можна лишати листочки одного кольору. От ми з вами зробили багато листочків різних кольорів, різного розміру, і тепер можна їх приклеювати до наших гілочок. Ось так притискаємо, розміщуємо там, де нам подобається. Пам'ятаємо, що вже листопад, багато листочків попадало, тож ми не розміщуємо дуже багато листочків на одну гілочку. Розміщуємо листочки як на гілочках, так і десь поза гілочками. Це будуть листочки, які падають з дерев. І заповнюємо весь простір нашої поробки.
І тепер, щоб наші листочки виглядали ще більш правдоподібно, ми за допомогою стеки робимо на них надрізи. Ось так проводимо пряму лінію і потім ще лінії по боках. І так робимо на кожному листочку. І ось така робота у нас з вами виходить. Молодці, дітки! Подивіться, яка краса у вас вийшла. Ви створили справжній осінній ліс у листопаді. Дякую вам за вашу старанну роботу. До нових зустрічей!